Росія продовжує звинувачувати Україну в обстрілах, тоді як сама веде війну проти мирного населення. Окупанти заявляють про атаки безпілотників. Водночас українські джерела публікують докази ворожих ударів по цивільних об'єктах. Що відбувається у Федерації насправді? Розберемося у цьому випуску ФН. З вами я, Анна Ткаченко. Підписуйтесь, аби нічого не пропустити. Окупаційна російська влада заявила про атаку українських безпілотників на непідконтрольний нам Енергодар. У цьому місті розташована наразі захоплена росіянами Запорізька атомна електростанція. Гауляйтер РФ Пухов у своєму телеграм-каналі написав наступне. Сьогодні зафіксовано вже 4 спроби атакувати Енергодар дронами «Камікадзе». Два з них було придушено за допомогою РЕБ. Постраждалих та загорань немає. Кінець цитати. За його словами, нібито місто піддається атакам безпілотників ЗСУ протягом усього тижня. Однак українська сторона оприлюднила зовсім протилежні факти. Міський голова Енергодару Дмитро Орлов показав світлини побитого міста і зазначив, що у ніч проти 2 лютого унаслідок ураження будівлі ворожим російським дроном зазнав пошкоджень гуманітарний центр допомоги евакуйованим громадянам. Люди, на щастя, не постраждали. Однак наслідки чималі. Їх підраховують і роблять все можливе, аби хаб допомоги якнайшвидше відновив свою роботу. За даними військовослужбовця Станіслава Бунятова, росіяни вдарили кабом по власній базі забезпечення на лівому березі Дніпра. Подібні випадки, коли росіяни бомблять чи то свої, чи то окуповані території, стають класикою для терористів. В цей же день сталася ще одна ситуація. У російській Липецькій області. Наслідки перед вами. Цим снарядом Х-22, ймовірно, бойовики РФ планували уразити ціль в Україні. Та він не долетів і ледь не став причиною масової трагедії. Вибух після падіння залишив 540 будинків без світла і водопостачання. У полі місцеві побачили величезну вирву і подумали, що справа у ракеті чи БПЛА. Проте у Липецькому уряді стверджують, що причиною вибуху став ступінь ракетного комплексу, що впав. Хоча пізніше і цю інформацію спростували. Росіяни таки вгатили цілою ракетою. Про це свідчать відео прильоту. Ви бачили самі, вгатило добряче. А на цій картині нібито український безпілотник перероблений із легкомоторного літака, що впав десь у Росії. На його зовнішній підвісці помітна авіаційна бомба. Ну це прям чи не саморобний літак із авіабомбою.
Скаржаться сусіди на удар по Білгородській області. Кажуть, пошкоджено маршрутку. Губернатор Гладков заявив, що постраждало троє людей. А от Міноборони РФ, як завжди, звітує свої звіти. Нібито тільки по обіді у неділю їхнє ППО знищило 4 дрони. 2 над територією Курської області і по одному над Білгородщиною та над акваторією Чорного моря біля узбережжя анексованого Криму. Путінські солдати жаліються, їм прилетіло в машину. Послухайте.
Все сгорело. Пацаны сгорели. Вещи сгорели.
На Курщині на міні підірвався віце-губернатор Приморського краю РФ Сергій Єфремов. Повідомляється, що разом із ним ліквідовано ще одного офіцера. Зазначу, що Єфремов був командиром російського загону «Тигр». Тим часом, з іншого боку, федерацію накрило сніжною бурею. Стихія явно не на боці росіян.
2 февраля, Луговая, 19. Снег так нигде не расчищен.
Ну а для чого розчищати? Певно, думають російські чинуші. Весна вже близько. Отже, друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково тисніть на вподобайку. Долучайтеся до спільноти підписників і пишіть у коментарях, чому, на вашу думку, у Росії все частіше ракети та бомби неконтрольовано сходять із траєкторії. Чекаємо під відео, не перемикайтеся. Вражаючі деталі трагедії на Полтавщині, яка сколихнула всю Україну 1 лютого. ЗМІ дізналися важливі факти з біографії убитого військового ТЦК, у якого вистрілив зловмисник. 40-річний загиблий мобілізувався ще у 2023 році і лише нещодавно, після тяжкого поранення, почав служити у терцентрі. До цього він пройшов пекло Серебрянського лісу, отримав поранення, лікарі дістали з його тіла безліч осколків. На війні боєць втратив нирку. Через це, за висновками військово-лікарської комісії, був визнаний обмежено непридатним. Командувач сухопутних військ ЗСУ Михайло Драпатий заявив, що вбивства військових у тилу – це червона лінія, яку не можна перетинати. Наголосив, що жодних виправдань вбивству військовослужбовця і нападу на ТЦК немає. Далі зацитую. Все не стається раптово. Ми вже бачили випадки приниження та агресії щодо наших захисників. Але я не бачив гострої реакції суспільства на це. Тепер маємо прямі збройні напади. Так діє ворог. Він працює з нами і поміж нас, поки ми роздивляємося, хто що лайкнув, написав Драпатий.
Ну а зараз ви бачите лише малу частину тієї реакції, які користувачі соцмереж висловлювали під новиною про вбивство військового у коментарях. І знаєте, я не буду вам нічого з цього зачитувати. Ви просто подивіться самі, що пишуть ті, хто до власного імені прикріплює український прапор на аватарку. Користувачі соцмереж пересварилися між собою, а в коментарях суцільний бруд. Тут російській пропаганді немає чого додати. Бери не хочу, як то кажуть. Тож, скажіть мені, любі глядачі, хто і з ким воює? Звісно, не забарилася реакція і самих військових. Станіслав Бунятов написав наступне. Тут я вже цитуватиму. Вбили хлопця з ТЦК, який мав безліч поранень та пройшов війну. Завтра будуть валити військових в піксельній формі із папкою документів, які оформлюють пенсію по інвалідності. Тільки деградуюче суспільство може підтримувати такі дії. Кінець цитати. Ну а в наступному дописі він додав: «Не ставайте тваринами. Вся ваша жорстокість до моменту, поки ви не побачите її на війні. В інтернеті всі герої». Я ж нагадаю деталі цієї гучної трагедії. Це сталося у суботу, 1 лютого, у місті Пирятин. Місце дії – АЗС. Під час перевезення військовозобов'язаних до навчального центру чоловік із мисливською зброєю підійшов до озброєного співробітника ТЦК, спочатку вимагав у нього віддати спорядження, а отримавши відмову, вистрілив із рушниці. Від отриманих травм 40-річний боєць помер. За даними Генпрокуратури, цей злочин був спланований заздалегідь. Двоє чоловіків 1984 та 1988 років народження і ще 31 січня домовилися про так зване визволення одного із них від ТЦК. Під час перевезення до військової частини житель Полтави кілька разів дзвонив своєму приятелю із міста Лубни, повідомляв маршрут автобуса, яким їхав із іншими мобілізованими. А коли зупинився на тій злощасній АЗС, житель Лубени з рушниці, яку привіз із собою, вистрілив у співробітника ТЦК. Забравши зброю вбитого та свого друга, злочинці втекли. Ну і, як відомо, їх уже спіймали правоохоронці. Одному із затриманих інкримінують перешкоджання законній діяльності ЗСУ в особливий період, умисне вбивство та викрадення вогнепальної зброї, поєднане з насильством. Іншому – пособництво у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України в особливий період. Ну і, власне, вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. Ну і знаєте, що в цій трагедії дивує наших військовослужбовців? Це те, що ті, хто нині не на фронті, так просто використовують зброю. Ось Олексій Петров написав. Далі дослівно.
Військовослужбовець, представник ТЦК, тобто військовослужбовець ЗСУ, навіть озброєний, морально не готовий застосувати зброю на АЗС у тиловій зоні, бо розуміє, де він знаходиться і хто навколо. А чувак був готовий. Вбив, не вагаючись, констатував Петров. А ще українські бійці тепер вимагатимуть дозволу працівникам ТЦК у разі неповаги застосовувати табельну зброю без попередження. Принаймні так пише Борис Дончанин. Я вмію користуватися зброєю. Якщо якийсь ухилянт бажає заволодіти моєю зброєю, я чекаю. Попереджаю. Стріляти буду без попередження, заявив він. А що ви думаєте стосовно усього почутого і побаченого? Долучайтеся до обговорення в коментарях під цим відео. А ще підписуйтесь на наш канал, не губіться.